Візьміть, будь ласка. Я майор міліції на прізвище як? Прізвище? Вибачте, будь ласка.
Я вам показав.
Майор міліції перешкоджає діяльності помічників народних депутатів України, не пропускає
Так.
в приміщення будинку Київської міської державної адміністрації.
Так?
Так. Пані Олено, пані Олено,
Я вам пояснив, чому я не пропускав.
Що?
А де відео це?
Так?
поя...
Там десь було у Єгора
це не пояснення.
Ну так читайте закон.
Справ... Які читайте закон?
Закон України про міліцію.
У вас, у вас є розпорядження офіційне про те, що ви можете не допустити сюди?
Згідно закону України, я маю право обмежувати
Згідно якого закону?
Ви, не...
доступ громадян. Ну, хоча я обмежую.
ви особисто маєте право обмежити доступ громадян.
Да, да.
Помічнику депутата до приміщення Київради?
Я міліція.
Так?
Да.
А закон е, про помічників депутатів?
Про, про статус народного депутата.
Про статус народного депутата.
Так. Де чіт чорним по білому написано, ви маєте право порушувати, як майор міліції, закон про статус народного депутата України щодо помічників.
Я вам теж пояснив. Я вам пояснив, чому я обмежив доступ громадян.
Ні, ви не пояснили.
Я пояснив?
Це, це, не, це не пояснення.
Якщо ви, це ви керуєтесь цим законом.
Ну, якщо ви так вважаєте, що це не пояснення, це
Ні,
Безумовно, що це не пояснення.
ваше право.
покажіть, на якій підставі ви застосовуєте цей закон тут.
Я вам пояснив. Я вам пояснив.
Ні, ви не пояснили.
Ви вважаєте, що
Нас такі пояснення не задовольняють. Що ну так?
це ваше право.
Пропустіть нас, будь ласка, в приміщення Київської державної адміністрації.
Я ж вам пояснив, чому я не пропускав.
Поясніть мені, будь ласка, чому ви мене не пропускаєте.
Я вам пояснив.
Поясніть мені, будь ласка, ще раз, чому ви мене не пропускаєте. Я вас прошу, товаришу майор, представитися і пояснити, на, під, на підставі, на підставі чого,
Я вам представився і пояснив, чому я обмежив доступ громадян.
пані Олена, як, як звати товариша майора?
Поняли?
Галатенко.
Галатенко. Майор, майор, так, пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ну, ми не знаємо, він не показав своє посвідчення. Але я стану пода- подалі.
Чому?
Ну, тому що ви коли пред'являєте
Боїтеся чи що?
Щоб камера була видно.
посвідчення, ви потім штовхаєте людей.
Я ж так кажу.
Да, ви.
Номер який?
Галатенко Валентин Валерійович.
Дайте, дайте.
Номер, номер.
Я вам
Що таке?
Галатенко Валентин Валерійович.
Я не, я не побачу.
представився. Ну, так.
А,
Галатенко?
Валентин Валерійович.
Я представився, показав вам посвідчення.
Пан Аделаджевський кегебіст.
Пояснив, на підставі чого я обмежив доступ.
Ні, ви не пояснили.
Я вас ображаю?
Пояснив, ну це ви так вважаєте.
А і що, я вас цим образив?
Тобто ви маєте...
Ви маєте право обмежити будь-кого, будь-що.
Правда, правда вона ж не образлива. Ви не до мене звертаєтесь.
Це ви порушуєте Конституцію України, яка, яка наше право на вільне пересування, яке передбачено Конституцією України як
Прав, правда вона ж не образлива. Я думаю, у вас сьогодні свято, вас привітати. Яке?
Вами, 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 складен, вами складений акт, акт про загрозу, ту, яку ви тільки що назвали як
основним законом України. Розумієте? Чи ви Конституцію не складали?
Не просто. Я не знаю.
причина. Вами, як, ви не знаєте?
Я поки не складав.
Ви ж, ви ж посадова особа, ви тут виконуєте е, публічні функції.
Конечно.
Зараз, зараз ми запросимо
Пред'явіть, будь ласка,
Ні, то до
членів
цей документ, на підставі
обрізання немає на, на
громадської
якого
відміну від вас
ради при головному
ви
відношення.
управлінні Міністерства внутрішніх справ України, які складуть акт про це правопорушення, виконане співробітниками правоохоронних органів.
заборонили отут вхід.
Я так розумію, Шевченківське ВРУ М В С, так?
Так точно.
Добре. Тому що е, ви перешкоджаєте е, діяльності. Так, е,
Не тільки діяльності, а порушує закон про статус народного депутата України, де чорним по білому записано, якими правами користуються помічники народних депутатів.
вона зараз акти складе явно. Так і порушує Конституцію України.
Ні, ну Конституцію то зрозуміло.
Ні, порушує Конституцію України і порушує наше право на вільне пересування.
Я, я, сам, я, сам, хо, я сам хочу, я так, я так вирішив. На запитання про те, чи існує протокол про небезпеку там, так, на яку зсилається пан майор, він сказав, а я, а я, а я, а я, а я нічого не знаю, нічого не існує насправді.
А чим передбачено про складання протоколу?
Я от сам вирішив, та, ви, ви самі вирішили.
І це ваша трактовка.
Ні, він існує, я вас
Це ваша трактовка, пана Юрія.
Ні,
запитав, існує
Я вам сказав.
насправді ви дійсно порушуєте Конституцію України.
документ, існує? Ви, ви зафіксували це порушення?
Як основний закон, який має вищу силу.
Там фіксується порушення.
Ви зафіксували це?
Там фіксується порушення.
Значить, воно ще не зафіксоване, і у вас воно фіксується.
Зафіксовано.
Ні, і, і яка є підстава?
Ви ж тільки що сказали, що воно фіксується. Фіксується це процес.
Ну, так значить процес.
Значить, воно не зафіксоване, це порушення.
Зафіксовано порушення. Громадського порядку.
Покажіть, можна ознайомитися з зафіксованим порушенням громадського порядку?
Не знаю, там же друга група працює.
Ви, а можливо, ви, можливо, ви обманюєте.
Ну так можливо, а може неможливо.
Можливо. Ну, може і неможливо.
Може.
Тому я вас прошу показати, показати на підставі чого. Не на ваше
Покажу. На
Ні,
особисте рішення.
Володимирську п'ятнадцять
покажіть.
Не ваше особисте рішення.
звертайтеся, я вам покажу.
На Володимирську п'ятнадцять вас вже будуть викликати.
За те, що ви перешкоджаєте діяльності помічників народних депутатів.
Ні, народних депутатів і це перешкоджає.
Закон порушує, а ми ж помічники, ми ж не народні.
Ні, то вони ж не можуть повноцінно.
Безумовно, ми за їхнім дорученням маємо бути присутні і вирішити їх питання, які вони нас сюди послали. Люди, у яких ми працюємо. А ви цьому перешкоджаєте.
Вадим, ви покликали? Іра! Розумієте, це ж не є
Все,
Це, ні, це
серйозно.
там пікет всередині.
свавілля, це не то, що не серйозно.
Зараз, щоб не було тисняви, ніякого це, перекрили рух туди просто, і все.
Який пікет? Та який пікет всередині? Хто в адміністрації пікети проводить?
Ну,
Ви що, знущаєтесь?
У вас акція на вулиці? Так проводить.
У нас взагалі не акція.
у нас не акція, у нас не акція.
Ми до цієї акції жодного відношення не маємо.
Немає?
Ні.
Ні, не маємо.
Ми просто знаємо цих людей.
Ми не є організаторами цієї акції.
Ну, скажіть, що їх дівчинка зустріне, вона їх знає.
Іра.
Якщо ви маєте до неї, до неї претензії, будь ласка, розберіться з ними.
А, Іри... Ірина Сергіївна, а можна до вас звернутися?
І вона їх забере.
А, ми до вас звертаємося як до члена громадської ради при головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України.
Просто дивіться, я дала номер телефону, Нет, скажите, пожалуйста. Управление М В С, да.
А, пані Ірино, скажіть, будь ласка, ось зараз представники правоохоронних органів порушують Конституцію України і обмежують наше пересування, тобто вони протиправно заблокували вхід до державної установи, до якої вхід є взагалі вільний.
І вона їх привезла.
Вони навіть нас не пропускають Навіть зайти всередину.
А давайте я вас запишу, потому что у нас двадцать пятого числа заседание.
Вже, за- вже, вже записав.
Вы записали, да,
Так.
Ще запишіть самі, Іра, перевірте.
должности? Это потому что будет встреча как раз с начальником главка.
А, ви ж може, ви ж теж можете записати.
Да, да, я же это и просто как бы рассказать, да, я член как член при, при, и поэтому как бы...
А ви ж член громадської ради. При ГУ, ГУ, ГУ М В С.
Посвідчення ваше покажіть.
А вы знаете, нам сначала Крикун очень долго и нудно обещал э, выдать удостоверение.
Покажіть посвідчення вашого.
Теперь э, ваш этот новый э, Киряк, кажется, это тоже как бы нам рассказывает о том, что нам будут выданы вот это.
Якщо громадянин України просить вас пред'явити посвідчення,
Но э, вы можете сейчас...
Я вам пред'явлю, нема питань.
Ви ж при виконанні
Вы...
Я вас теж питаю.
службових обов'язків, а, а, не, а, не,
У вас є якесь
Так, сейчас.
а не пані Ірина.
засвідчення?
Значит, сейчас я звоню тогда вашему э, Шевченковское это.
ви при виконанні.
Нет.
Вам, пока, вам показую.
Пишіть.
Номер, номер, номер.
Ну, все, пиши.
Да.
Да, да, да.
Валентенко Валентин Валерійович. Написали?
Нет еще. Вы же видите, что я не знаю.